Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата. А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, пора року весна. Стає все тепліше, земля пробуджується, оживає, зігрівається. А скажіть, хто зігріває все навколо нас? Землю, дерева, кущі? Так, вірно, сонечко. І сонечко сьогодні і до нас завітало у гості, малята. А яким сонечко стає навесні? Теплим, яскравим, щедрим, добрим, ласкавим. І сьогодні сонечко хоче погратися разом з вами. Підготували свої ручки. Вранці сонечко встає, щастя, радість нам дає. В небі хмарки налетіли і промінчики закрились. Сумувати нам не треба. Вітерець роздмуха небо, знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться. Молодці, малята, малята, а сонечко підготувала для вас ще віршик. Послухайте уважно. Весна, весненька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. А тепер разом спробуємо. Весна, весненька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. Дітки, чи сподобався вам віршик? А чи весело вам, коли ви гуляєте на вулиці і сяє сонечко? Як будете гуляти з матусею на вулиці, пригадайте цей віршик і розкажіть його сонечку. І воно обов'язково посміхнеться своїми промінчиками. До побачення, малята! До нових зустрічей!